Сьогодні вони створять справжню красиву родину. Їй так подобається прокидатися зранку, виходити разом з ним на прогулянку, і вона точно знає, що він все влаштує так, як має бути. Він про все подумає, він все підготує і зробить так, що вона поруч почувається просто маленькою захищеною дівчинкою. Отже, іменем даним мені законом, я повинна вас офіційно запитати, Валерій, чи з доброї волі та за власним бажанням ви сьогодні берете за дружину неймовірну красуню поруч з вами? Чи обіцяєте бути їй завжди вірним чоловіком?
Так точно.
Еліна, чи з доброї волі та за власним бажанням ви сьогодні виходите заміж? Чи готові ви офіційно стати дружиною Валерія? Так. Валерій Сергійович і Еліна Олегівна, я офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною! Ви гордість нації. Ми вітаємо молодят і точно вам можу сказати, що сьогодні з такою красивою родиною ми стали ще на крок ближче до перемоги. Вітаємо і слава Україні! Ми дикі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти.